Так, це світ динозаврів. Це програма Коспейсес. Тут можна ставити будь-що. Ну, є обмеження. Тут можна поставити динозаврів, якихось тварин, дім, шкаф, телевізор і все інше. Ось це, наприклад, у нас буде динозавр на ім'я, давайте, Льоха. Пишемо. Нажимаємо на нього. Ой, де воно? Ладно. Нажимаємо на нього правою кнопкою миші. Ось. Нажимаємо текст, пишемо Льоха. Льоха. Ой, Льоха. Якщо ви хочете скопіювати, є на ось цьому, на клавіатурі Ctrl-C. Ctrl-C, щоб скопіювати, а Ctrl-V це щоб... Ось це, наприклад, у нас буде динозавр на ім'я, давайте, Льоха. Пишемо. Нажимаємо на нього. Ой, де воно? Ладно. Нажимаємо на нього правою кнопкою миші. Ось. Нажимаємо текст, пишемо Льоха. Льоха. Ой, Льоха. Якщо ви хочете скопіювати, є на ось цьому, на клавіатурі Ctrl-C. Ctrl-C, щоб скопіювати, а Ctrl-V це щоб поставити. Так, це в нас буде Вітя. Динозавр на ім'я Вітя. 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 Я не знаю, правильно написав чи неправильно. Ось, хай так буде. Вітя. Ну, а ні. Вітя. Тя. Так. Нажимаємо Ctrl-C, Ctrl-V. Цього динозавра звати. Давайте назвемо його Андрей. Андрей.
Ctrl-C, Ctrl-V. Цього динозавра назвемо Жора. Ой. Да, Жора. Жора.
Коля, мені потрібно.
Ну, трансляція. Жора. Активуємо динозавру код. Активуємо всім динозаврам код. Ой. Код. Нажимаємо код. Коблокс. Ось це можна прибрати. Наприклад, Set Animation. Brontosaur to Dance. І так потрібно нам клавіша Forever. І так з усіма динозаврами. Далі стегозавр, далі. Ой, стегозавр, далі трицератопс і далі Тірекс. Так, дивимось, що вийшло. Щось не то. Set animation. To dance. Ну так, що так. Так. Переробимо цю анімацію. Щось не так. Бронтозавр. Ось тут у нас стегозавр, ось тут трицераптос, а тут тиранозавр Рекс. Так, dance, dance, dance. Це до прикладу кажу. Так, ось. Вони всі танцюють. Але нам не вистачає музики. Так, наприклад, ось. Натискаємо Environment, нажимаємо Background Sound. Так. Далі, наприклад, ось хай буде така музика. Перевіряємо. Так. Добре, без музики будемо. Тут ми можемо додати будь-що. І людину, наприклад. І щось з діму, або цілий дім. Ось.
Тут можна поставити ефекти, салюти, наприклад, дим, ось цей фонтан можна зробити. Тут будь-що можна зробити. Але тут ще треба вміти дещо робити. Ось, наприклад, цей дим. Ось, зробили ми. І тепер треба вогонь. Так, ой. Вогонь, вогонь. Так. Тепер ми можемо спокійно там робити програми, робити будь-що ми можемо. Ось це, можна сказати, панелі, по яким можна зробити, щоб динозаври рухалися. Ось. Почекай. Ось навіть зроблю. Треба, щоб динозавр один помістився на панелі. Ну, стояв на панелі. Робимо Using Blocks. Далі. Наприклад, хай це буде навіть стегозавр. Будь-що це може бути. Так. Move. Це в нас хто? Стегозавр. Так, стегозавр. Ось, він рухається. Але путей тут не видно, а хоча можна зробити, щоб вони були видні. Так, робимо ось так і path Show in Play Mode. Наприклад, зробимо їх землею. Ось так. Дивимось. Ось динозавр рухається на землі. Ну, це дуже прикольно. Тут можна робити будь-що, що ви хочете. Ось, forever. Він буде рухатись завжди. Можна навіть гру зробити. А ну, ні, це треба ось новий коблок. Exit. When broad. Ні, стегозавр touch camera.
Collide with camera, restart scene. Ось. Restart scene. Перевіряємо. Іде ось Вітька. Ой, Льоха. І якщо він нас зб'є, то все. Не ми рестартнемо сцену. Від нього також пригати можна. Ось, бачите? Ця програма дуже цікава. Пропоную в неї пограти. А зараз ролик підходить до кінця.